Ковід-реалії: інфекція продовжує забирати життя придністровців. Економічні перспективи, підсумки та стимули розвитку галузі. Весняний тиждень добра. Акція завершена, добродійність продовжується. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Коронавірус не здає позиції. Попри всі карантинні обмеження, хвороба лише набирає обертів. Весь минулий тиждень щодня фіксували понад 400 випадків на добу. А 25 числа ми взагалі поставили антирекорд цього року в 547 хворих. Сьогодні на ковід-табло плюс 252 інфікованих, вилікувалися 368 чоловік. Госпіталі завантажені на 91%, з хворобою борються понад 5 тисяч громадян. 420 пацієнтів переносять корону у важкій формі. За останню добу померло 10, напередодні ще 15 чоловік. За минулий тиждень від ускладнень коронавірусу загинуло 72 людини. Всього у Pridnestrovie 871 жертва COVID-19. Старт вакцинації в Pridnestrovie дано: 900 доз розподілені в лікувальні установи країни. Перші на черзі медики, хто працює з ковід-пацієнтами. Все добровільно, робити щеплення будуть AstraZeneca.
Данную вакцину получили центры.
Дану вакцину отримали територіальні центри гігієни та епідеміології та лікувально-профілактичні установи. На сьогодні відкрито 11 пунктів вакцинації. Всі щеплені особи будуть внесені до електронного реєстру. Після закінчення вакцинації вони отримають сертифікат міжнародного зразка російською та англійською мовами.
Наступного тижня, зазначалось на засіданні оперштабу, очікується прибуття в республіку і вакцини Pfizer. Її необхідно буде використати протягом 5 днів, такий термін зберігання препарату. Щодо російської вакцини «Супутник Ві» визначеності поки немає. Вадим Красносельський повідомив, що в найближчі дні вирушить до Москви для вирішення на місці, в тому числі й цього питання. Скарги від пацієнтів на надання медпослуг – ще одна тема засідання. Доручення президента – з'ясувати ситуацію. В 9 ковідустановах перевіряючі поспілкувалися майже з половиною пацієнтів. В цілому громадяни позитивно оцінюють роботу медиків. Невдоволення мають одиничний характер. Виняток – госпіталь при профілакторії «Теротекс». Президент прийняв рішення змінити головного лікаря установи і передати її в підпорядкування РКЛ. Тимчасово очолив її заступник міністра охорони здоров'я Олександр Кузнєцов. Сам же Вадим Красносельський діяльність медперсоналу ковід-стаціонарів оцінює високо.
На засіданні оперштабу говорили і про порушення громадянами правил індивідуального захисту. Правоохоронці проводять постійні перевірки. На сьогодні в умовах обов'язкової самоізоляції перебуває 3325 чоловік.
При помощи системы «Безопасный город» выявлено
За допомогою системи «Безпечне місто» виявлено 11 порушників самоізоляції. За минулі 4 дні по республіці перевірено більше 2,5 тисяч об'єктів. 57 громадян притягнуто до адміністративної відповідальності за недотримання маскового режиму.
Сьогодні після канікул почали навчання школярі Придністров'я. Відпочинок у них тривав 2 тижні, зараз вчитися вони будуть дистанційно. Таке рішення прийняв оперативний штаб при президентові.
Исключение составляют, конечно, школы.
Виняток становлять школи малокомплектні, як ми їх називаємо, де менше 200 учнів. Що стосується професійної освіти, середньої та вищої, то продовжують очне навчання. Якщо це стосується випускних курсів, тільки випускники готуються до здачі підсумкової атестації, всі інші займаються дистанційно.
А ось як вчитимуться суворовці, кадети і вихованці закритих соцустанов, вирішить санстанція. Яким буде республіканський історико-краєзнавчий музей в центрі столиці? Сьогодні президент провів виїзну нараду на місці майбутнього комплексу. Учасники зустрічі пройшлись по локаціях, які об'єднають різні віхи історії міста і держави. Вадим Красносельський підкреслив, що важливо точно розуміти, що і де буде розташовано, щоб максимально точно розпланувати майбутні витрати. Під розміщення експозиції буде відведено 5 корпусів, які перебувають зараз у віданні Тираспольського об'єднаного музею і Міноборони. Всі вони визнані історичними, тому будуть збережені. Глава держави оглянув кожну точку майбутнього музейного маршруту. Вадим Красносельський нагадав, що не повинні залишитися без уваги такі періоди і події, як Чорнобильська трагедія, афганська війна і навіть пандемія коронавірусу. Допомагати підприємцям, вкладати в сільське господарство, залучати інвестиції як внутрішні, так і зовнішні. Це стимули для економічного зростання. Прем'єр Олександр Мартинов прокоментував підсумки колегії Міністерства економіки. Незважаючи на пандемію, Pridnestrovie відшуковує ресурси для розвитку.
Продовжували будувати, видавали пільгові кредити аграріям і підприємствам, компенсували міжтарифну різницю на комунальні послуги. При цьому шукали нові точки зростання. Виклик часу – пандемія. Відповідь – антикризова програма.
Программа была парламентом принята в кратчайшие сроки, утверждена президентом и, в принципе, по итогам 2020 года показала свою эффективность.
Програма була прийнята в найкоротші строки. За підсумками 2020 року показала свою ефективність. Ми це бачили далі, виходячи зі зворотного зв'язку представників реального сектора економіки нашої республіки.
Мы это видели.
Підприємствам при вимушеному простої допомагали платити зарплати, підприємцям виплачували компенсації. Ще один виклик 2020 року – посуха. Для аграріїв знизили податки до мінімуму. Зараз допомагають розвивати полив, підтримували і школи. Для онлайн-навчання проводили інтернет і купували комп'ютери. А ще компенсовували міжтарифну різницю на комунальні послуги. Так держава допомагає підприємствам ЖКГ ремонтувати мережі, оновлювати обладнання, відновлювати інфраструктуру.
С другой стороны,
З іншого боку, це серйозний інструмент соціальної політики. Всі ми знаємо про те, що завдяки фінансуванню міжтарифної різниці нам вдається стримувати ціни на послуги ЖКГ і не допускати розкручення інфляційної спіралі.
Щодо залучення інвестицій, минулоріч уклали 5 угод з іноземними фірмами. Для них преференції, для місцевих виробництв – субсидування ставки за кредитом, плюс фонд капвкладень, каталізатор зростання будівельної галузі.
Это мощный инструмент реконструкции.
Це потужний інструмент реконструкції інфраструктури. З іншого боку, завдяки цьому механізму нам вдалося розвивати економіку в цілому, розвивати будівельну галузь, створювати в ній робочі місця і збільшувати ВВП.
При Мінекономрозвитку діяла Рада з підприємництва. Контакти з бізнесом важливі, зазначив прем'єр. Мета загальна – економічна самодостатність.
Учора в кількох селах республіки і місті Дністровськ пройшли повторні і додаткові вибори народних депутатів місцевих рад. А ще обирали главу адміністрації села Бичок Григоріопольського району. На всіх виборчих дільницях, за даними ЦВК, вибори вважаються такими, що відбулись. Село Ближній Хутір. Тут працювало дві виборчі дільниці. Активність невелика, однак все за ковідними правилами. Дезінфекція рук, одноразові рукавички, маска. Обирають депутатів місцевих рад. Минулого разу в листопаді більшість виборців проголосувала проти кандидата. Тепер знову настав час вибирати, адже проблеми села потрібно вирішувати.
Уличное освещение ждем нормальное.
Вуличного освітлення чекаємо нормального, водопровід, вода, щоб були, постачались безперебійно, благоустрій села, щоб налагодився.
В Парканах восени теж більшість проголосувала проти кандидата в депутати до місцевої ради. Цього разу вибори тут альтернативні. Зареєстровано два кандидати, тож і активність вища.
Надо выбирать.
Треба обирати гідних кандидатів, які хочуть працювати, хочуть працювати з людьми, хочуть робити благоустрій села свій внесок. Тому я прийшла і проголосувала.
Явка избирателей у нас есть.
Явка виборців у нас є. Люди знають своїх кандидатів. Це жителі вулиць, як правило, на яких вони проживають. І люди приходять, вибирають своїх кандидатів.
Дністровськ тут, як і в Ближньому Хуторі, дефіцит виборців. Членів комісії більше, ніж самих голосуючих.
Выборы идут, проходят.
Вибори проходять, але так як у нас зараз перевели час на літній, люди прокидаються трошки з запізненням, але йдуть, ніяких порушень не виявлено.
У Дністровську депутатів міськради обирали восени, але колишній народний обранець Інна Фоміна пішла на посаду заступника глави держадміністрації міста. Учора депутата до міськради Дністровська обирали знову.
Депутата сільської ради обирали і в Рибницькому районі. В селах Станіславці та Вадатурково минулого разу просто не було кандидатів. Цього разу вибори відбулися. Найбільша явка у Станіславці – понад 57%.
Я пришел проголосовать.
Я прийшов проголосувати за майбутнє нашого села, яке ми повинні разом зробити гарним. Своїм голосом хочу допомогти кандидату, якого ми сьогодні обираємо. Сподіваємося, що він буде старатися. Тільки разом ми можемо щось зробити краще для нашого села.
А це вже Протягалівка. Тут учора обирали депутата сільради. Кандидатів було троє, всі молоді, енергійні, вже зарекомендували себе в громадській роботі. Голосували придністровці і в селах Дубосарського та Григоріопольського районів. Депутатів місцевих рад обирали в Гармацькому та Шипці.
Ну, за хорошого депутата, щоб він поміг обустроїти нашу вулицю, щоб добивався за наші проблеми, за всі. Вон у нас з водою проблеми больші такі. Хочеться, щоб який-то парк нам тут рядышком поміг.
Повсюдно для тих, хто за станом здоров'я не міг прийти на дільницю, було організоване виїзне голосування. Міжрегіональна громадська організація ветеранів бойових дій і військової служби «Знову в строю» продовжує надавати допомогу захисникам Придністров'я. Днями електропривідний інвалідний візок передали Віталію Єгорову з Дубосар.
Віталій Єгоров родом із Рибниці, працював на цементному заводі. Як тільки у 92-му почалася неоголошена війна Молдови проти Придністров'я, записався у народне ополчення і пішов захищати республіку. Стояв на першій передовій лінії вогню від Кучуєрів до села Роги. Залишився живим дивом. Після війни продовжив служити у Збройних силах республіки, доки дозволяло здоров'я. А в 2018-му опинився в інвалідному візку.
Выходишь на нашу, вот как у нас дорога здесь, грунтовка.
Виходиш на нашу ґрунтовку і важко. Пересування майже неможливо на кімнатному візку по дорогах. А хочеться виїхати, подивитися на місто, а то й більше року нікуди не виходив.
Можливість бути знову у строю подарували Віталію Єгорову бойові товариші. Вони привезли йому новий електроприводний візок, оснащений системою гальмування, перемикання швидкостей і звуковим сигналом.
Вам, как участнику боевых действий,
Вам, як учаснику бойових дій, захиснику Придністров'я, міжрегіональна громадська організація ветеранів бойових дій і ветеранів військової служби «Знову в строю» передає коляску на електроході. Вона полегшить ваше життя.
Едем сейчас.
Їдемо зараз, випробовуємо. Хід приємний, не треба м'язи напружувати, руки, зусиль. Дуже шикарна річ. Не чекав такої допомоги. Це великий сюрприз.
Громадську організацію «Знову у строю» створили придністровці в Москві в 2019-му. Пріоритети її роботи – об'єднання всіх ветеранських організацій Придністров'я та Росії. Працювати разом завжди легше.
Постковідний синдром, виявляється, наслідки після хвороби бувають і позитивними. 15 дівчаток і хлопченят, 12 з них прийомні у цій дружній родині. В кінці грудня на коронавірус захворіла одна з сестер. Буквально за кілька днів симптоми з'явилися майже у всіх членів сім'ї. Спочатку лікувалися вдома, потім в інфекційному шпиталі.
С больницы нас выписали через 11 дней. Вроде все пошло на улучшение.
З лікарні нас виписали через 11 днів, ніби все пішло на поліпшення, я знову почала відчувати запахи, але через якийсь час я зрозуміла, що запахи вже не ті.
Я снова начала чувствовать запахи, но через какое-то время определенное я поняла, что запахи уже не те.
А от Надія, сестра Кароліни, після ковіду не натішиться. Під час лікування дівчинка захопилась малюванням.
Я перечитала все книги, которые были, и я подумала, что почему бы не заняться новым делом. Я попробовала рисовать и начала вначале с легкого.
Я перечитала усі книжки, які у мене були, і подумала, чому би не зайнятися новою справою.
У меня получилось довольно.
Я почала малювати, почала змальовувати картинки поскладніше, і у мене виходило.
Я подумала, я отрисовывала с телефона персонажей из мультиков, и у меня довольно хорошо получалось.
Зараз у вільний час я більше малюю. Я змальовувала персонажів з мультиків, і у мене добре виходить.
Надія мріє бути вихователем в дитячому садку. Малювання в цій професії їй тільки допоможе. Нове захоплення з'явилося і у Тетяни Шесточенко. Як лежала в ковід-госпіталі, відкрила для себе мультфільми.
Читала книги, очень тоже увлеклась книгами.
Читала книги, дуже захопилася ними, дивилася телевізор, і мені чомусь дуже сподобалися мультики.
Читала, смотрела телевизор. И почему-то мне начала смотреть, и мне очень понравились мультики смотреть.
Ось зараз вдома, коли вільний час, у мене завжди фон з мультфільмами. Вони заспокоюють, цікаво навіть особливо наші старі радянські.
Я застряла на мультиках. Вот я сейчас на мультиках. Я вот сейчас.
Працює Тетяна Леонідівна в школі. З деяких пір телевізор у вестибюлі теж завжди налаштований на мультфільми. Директор школи думала, що це бажання дітей. Виявилось, це нове хобі шкільного вахтера. Ось такі історії тих, хто перехворів на ковід. Весняний тиждень добра – добровільна акція, ініційована Міністерством освіти, об'єднала у допомозі самотнім людям поважного віку та багатодітним сім'ям і владу, і молодь. У сім'ї Базилюків гостей зустріли радо. Двоє школярів, троє дошкільнят, мама на лікарняному. Тож невеличка продовольча підтримка стала дуже доречною. Малюки найбільше зраділи іграшкам та солодощам. Молодіжний десант відвідав близько 10 багатодітних сімей. Не оминули вісники добра своєю увагою і малозабезпечених самотніх пенсіонерів. До їх пакетів, окрім продуктів харчування, додали миючі засоби.
Цією добровольчою акцією ми хотіли зосередити увагу громадськості на людях, які знаходяться поруч і потребують нашої допомоги. Насправді робити добрі справи не так то й важко і не так важливо, у якому вигляді буде проявлятися ця допомога. Це можуть бути продукти харчування, якісь речі, побутова хімія. Головне – це зробити життя таких людей хоч трішечки краще.
В рамках тижня добра пройшли ще екологічні та патріотичні заходи. Студенти місцевого політехнічного технікуму, наприклад, впорядкували територію біля пам'ятника Герою Радянського Союзу Івану Солтису.
Участвуя в таких мероприятиях, мы становимся.
Беручи участь у таких заходах, ми здружуємося і одночасно більше дізнаємося про історію рідного краю, героїчні сторінки з біографії нашого земляка, героя Радянського Союзу Івана Солтиса. Він зробив все, щоб ми жили під мирним небом, і ми пишаємося тим, що вчимося в технікумі, який носить його ім'я.
В держадміністрації району кажуть, що акція добра триватиме й далі, і дуже сподіваються, що незабаром добровольчі лави поповняться новими волонтерами добра.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже у середу. Зустріч, як завжди, о 17 годині на Першому Придністровському.